Сегодня мы находимся в арт-кафе «Агата» на презентации второго по счету студийного альбома группы «Кімната Гретхен». Добрый вечер, ребята. Ну, во-первых, поздравляю вас с выпуском нового альбома, уже полнометражного, студийного. Расскажите, какой смысл, какая основная идея этого альбома?
Дякуємо, Артем. Ми вже 3 місяці приймаємо вітання з виходом нарешті альбому. Доїхали і до Харкова. У нас, власне, зараз туром ми це не називаємо, бо це занадто пафосно. Весняна серія концертів в березні і квітні місяці на підтримку альбому «Прямий ефір».
Суперзірка для мене, в голові дірка і в небі дірка, червона на чорному фоні. Бетховен більше не пише, просто тече пульсацію скроня. Кардіохвиля не дихатиме в одному темпі його симфонії.
Загальна ідея, вона зображена в якості архетипного такого образу. Вибачте, що я вам це показую, телевізійникам, але, власне, ось так. Ну, я не знаю, це не те, що протест внутрішній, але це така рефлексія наша творча на ситуацію, в першу чергу, в медіапросторі і в суспільстві, яка склалася на сьогодні. Тобто в альбомі є в одному переліку з ліричними достатньо піснями, такими глибокими, емоційно, дуже, дуже особистими. Там є гостросоціальні достатньо речі і по звучанню, і за текстами. Так що в цілому прямий ефір, не варто сприймати цей вислів аж надто прямо як прямий ефір.
С вашей точки зрения, вы как можете охарактеризовать ту музыку, которую вы играете?
Під час роботи над альбомом у нас не випадково згадав про гранж, у нас, ну, є така хмаринка тегів там на SoundCloud, там інші ресурси, да, там з'явився ще поруч там з інді-роком, або це там наш напрямок Ukrainian indie rock, це взагалі нонсенс якийсь, я не знаю. Постгранж, ну, можливо, там частково ми з цим погоджуємося, що там надихали і Nirvana, і Mudhoney, там, і Кріс Корнелл там у свій час, да, Audioslave, Soundgarden, що це не випадково. І в той же час можна почути якісь там знайомі нотки і Muse, які співають, як там косять під Queen, да, там, як в останньому альбомі, або там ще якісь моменти. Просто, щоб свою думку скласти, варто послухати від початку до кінця альбом. Він є достатньо різноплановим. Я думаю, що не варто зупинятись на якомусь одному критерії.
Все нормально.
Ну, насколько я послушал альбом, он несколько тяжелее первого по звучанию, в общем-то. И вот тогда у меня такой вопрос. Насколько я знаю, ты играл в более тяжелом коллективе до <laughs> группы Кімната Гретхен. Получается, именно благодаря тебе альбом приобрел более тяжелое звучание?
Можна так назвати, так.
<laughs> Віталік прийшов нещодавно до нас. Ну, як це нещодавно, враховуючи те, що ми існуємо більше року, <laughs> то Віталік прийшов рік назад, і нам довелося його декілька, ну, трохи так ламати.
Майже рік.
Расскажите немножко о своей концертной работе, ну, продвинутых фестивалях. Как это — быть на большой сцене?
Є просто свої особливості, і не потрібно якось говорити, що от велика сцена — це круто і потрібно лише виступати на великих якихось майданчиках. Ні.
Малює всюди асиметричні серця, бракує куль, але мене це більше ні граму не хвилює.
Минуле літо 2012-го у нас був такий цілий набор, ну, реально масштабних таких івентів, як ніколи. Ну, тобто ми так періодично так, ну, на літні фестивалі якісь потрапляємо, але в такій кількості от нам довелося, причому два з них ми вважаємо, ну, це наш суб'єктив, але, ну, реально найкрутішими, напевно, в Україні.
Ну, у 2012 році точно крутіші були в Україні.
The Best City UA, який відбувався там в безпосередній близькості до Дніпропетровська, що нам було дуже на руку, але, ну, це реально, якщо не світового, то європейського рівня фестивалю, там імена світового рівня там серед хедлайнерів, там Evanescence, Polo Fofoti, Rasmus, White Lies, DDT, Ленінград, не знаю, то можна перелічувати, да, надзвичайний досвід, реально попрацювати, побачити зсередини весь бекстейдж, як відбувається справді, ну, фестиваль такого рівня.
Океан Ельзи і таке інше.
Я думаю, ну, особисто, що в Україні такого рівня ще не було подій.
Ну, і ми після цього фестивалю ми приречені порівнювати будь-який фестиваль, дуже крутий, дуже хороший, порівнювати з Best City. І це, ну, часто густо буває печалька.
Є свої якісь плюси в маленьких клубешниках, в яких ми полюбляємо грати.